Відбулося попередньо, е, був вибух, е, ск- ну, скоріш за все, це інформація щодо, це була ск- ракета, да. Е, Відбулося влучання в промислове приміщення, е, була пожежа, відповідно, зруйновані транспортні засоби. Е, За інформацією, яка на- по постраждалих загиблих немає, тобто інформації на е, сто три не надходило. Відразу на місці події у нас е, надана, оперативно надана допомога, тобто приїхала організація «Проліска», приїхала гр- комунальні підприємства, установи, відповідно для того, щоб зараз понадавати матеріал і усунути пошкодження вікон. Е, Так як це була промислова зона, відповідно, да, то руйнацію зараз нарахували, це д- д- дві будівлі, які тут поруч знаходяться, це шістнадцять вікон. Є тут управитель О С Б Б, ми з ними попрацювали, зараз надаємо матеріали людям і сьогодні до п'ятої вечора, е, щоб усунути ці наслідки. Газ, газ, електро, водопостачання і тепло, все в наявності, тобто мережі не пошкоджені. Працівники Д С Н С з товариством Червоного Хреста також прибули на місце події. Зараз продовжують усування наслідків, тобто гасіння пожежі, е, зруйновані є транспортні засоби. Відповідно, людям треба звернутися на лінію сто два, повідомити про факт події. На завтра ми організуємо е, працівників департаменту соціального захисту, щоб прийняли, поспілкувалися з мешканцями, прийняли заяви і розповіли про програму «Є відновлення». Це така коротенька інформація.
Три автомобиля, если что, кажуть.